Після суботнього накалу пристрастей у неділю у Чернігові затишшя. Мітингарі на площі зібралися на віче. Міліціянти у повній готовності захищали обласну адміністрацію. За ніч під будівлею державної установи виросли барикади. Вони радше символічні, ніж захисні, кажуть люди.
Завдяки ми знаємо кому.
Проте зізнаються, свою функцію підтримки духу виконують. Подекуди відбуваються словесні перепалки між прихильниками і противниками влади.
Вы фашисты!
Это бандиты их сюда отправляют.
Не трогай руками!
Я не трогаю вас.
Не руки прочь!
Я не трогаю вас.
Руки прочь, фашистка!
Да я не хочу марать об вас руки.
Мораль!
Прихильники президента від барикад противників переходять до постів міліціянтів та зміцнюють дух бійців гарячими промовами.
Вы поймите, если они придут к власти, вас всех посажают. Поэтому нужно выбирать или вы, или они вас.
За ніч на Чернігівському майдані виросли не лише барикади, а й організувалися загони самооборони та кухня. Небайдужі постійно приносять харчі та гарячу воду. Волонтери пригощають протестувальників канапками та гарячим чаєм. Кажуть, дефіциту в їжі нема.
Поки що вистачає всього наразі. І дуже багато продукції, які частиною ми передаємо до Києва. Також приносять дуже багато і гроші активісти приносять, які кладуть в наш ящичок. Тому дуже приємно. І ми ці гроші переправляємо і до Києва, і на потреби нашого майдану маленького в Чернігові.
Загони самооборони на території стежать за правопорядком та мають чіткі інструкції своїх дій.
П'яним ні в якому разі тут не, не перебувати, потім ще, а, ну, щоб не, не влазити ні в які бійки, не провокувати міліцію, не провокувати е, якийсь е, народ, тобто, ну, за- захищати, захищати територію, тобто без всяких провокацій, без всяких там насилля.
Попри буремні події суботи, застосування газу та гранат проти мітингарів, люди не бояться виходити на мітинг. Колишня міліціянтка прийшла на площу разом зі своїми дітьми.
Але вони також кажуть, що за півтори тисячі вони там стоять, мерзнуть, немає обмундірування, їм не видають то, що мали видавати ця влада. Але, звичайно, бояться. Нас бити вони не будуть, тому мені не страшно. Я тут зі своїми дітьми, от двоє моїх дітей, мій чоловік там на барикадах, то мені не страшно. Я тут за Україну і за наш народ.
Поспілкуватися з журналістами під стіни адміністрації вийшов очільник обласної міліції Олександр Михайлик. Генерал запевнив, умову переговорів вони виконали. Місцевий «Беркут» повернувся до Чернігова. За його словами, спецпризначенці знаходяться на території адміністрації. Він також ще раз запевнив, що міліціянти не використовували світлошумових гранат.
Е, цією гранатою, від цієї гранати отримали тілесні ушкодження мої заступники. Тобто ви розумієте, мабуть, що міліція під ноги своїм заступникам гранати б не кидала, так? Зараз ми ведемо пошук, зараз ми аналізуємо відеозйомку. От, і е, будуть зроблені висновки, буде проведено ретельне службове розслідування.
В понеділок о дванадцятій на Красній площі опозиційні нардепи планують провести велике народне віче.